Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми дізналися про окрасу наших міст, пам'ятники Тарасу Шевченку. Раніше вже розмірковували над тим, що в містах для здоров'я людства потрібна природа, дерева, які допомагають нам влітку пережити надмірну спеку. І сьогодні ми дослідимо, як у містах змінюється природа навесні, які роботи проводять для збереження та відновлення природних насаджень, як зберігається природа у нашому місті. В нашому Запоріжжі є такі підприємства «Зеленбуд», «Титан». Вони займаються озелененням міста, парків, скверів, бульварів, зелених зон та вулиць, виконуючи замовлення муніципалітету нашої міської влади. Це працівники комунального підприємства «Зеленбуд» виконують формувальні обрізання дерев і кущів на вулицях і парках. Обрізають верби, липи, ясени, шовковицю, акацію, горобину. Крім цього, видаляють старі і хворі гілки, прибирають територію від сухостію. Омолодження зелених насаджень краще здійснювати взимку, коли рослини перебувають у стані спокою і менше активні. Роботи розпочались у грудні і продовжують облагороджувати зелені зони у всіх районах міста. Поламані та хворі гілочки видаляють. Середні гілочки видаляють, щоб влітку рослини добре провітрювались, щоб сонце та повітря скрізь досягало для розвитку дерева. Великі зрізи замазують, щоб не попали бактерії і дерево не хворіло. Продовжується обрізка ще у березні за сприятливої погоди. Кущі теж обрізають та проріджують для провітрювання, обрізають крону, щоб не росли високими та не розрослися на тротуари. А це в минулому році у травні співробітники комунального підприємства «Титан» висаджують у міських парках петунії, сальвії, чорнобривці та інші квіти, які будуть квітнуть все літо.
У ландшафтному Вознесенівському парку, Центральному парку культури і відпочинку Дубовий гай, у парку Перемоги. У квітні, коли буде сезон тюльпанів, можна буде ними милуватися. У Вознесенівському парку поряд з каскадом фонтанів Радуга. Це парад тюльпанів у нашому районі. Якщо ми хочемо зробити наше місто чистішим і комфортнішим, потрібно теж садити квіти та дерева біля свого будинку. Початок весни уже в березні можна висівати квіти на розсаду петунії, чорнобривців, а потім пересаджувати на грядки. А на наступній відеозустрічі ми розглянемо готелі для корисних комах у містах. До зустрічі, малята!